Всіх приветствую на нашому каналі. Сьогодні у нас що, понеділок, по-моєму, двадцяте січня. Як можете бачити, морозець був такий. Ну, два з половиною-чотири градуса морозець. Якби і не багато. Так, я в селі. Вітальйончик остався в городі, в нього там щось свої діла трохи. Він бідолага, блін, в шокі. Ми щас... Короче, який план дій щас? Розтентував мана. Е, може завтра сонях буду вести. А вообще план дій, щас підемо забирати капсулу часу, так скажем. Давно вже я в цього дядька, так скажем, питав за цю капсулу часу. Не буду, хай це для вас буде інтригою. Е, не знаю, щось так мені сильно ту, ту техніку хотілося. Ну, короче, підемо, покажу. Покажу її і потім як притягнемо його домой, бо тут рядом через дві хати ця капсула часу. Як притягнемо домой, чи притягнемо, чи приштовхаємо, а може і на місці заведемо. Е, і я вам потім покажу все, як будемо заводити. Ну, короче, покажу зараз в дальнейшем. Кстати, хотів ще показати, теж, може комусь буде цікавий такий лайфхак. Ман повністю вже стоїть розтентований, а на дафі, ну, він якби лайфхак більше для зернових. Це мені кореш підсказав так, такий лайфхак. Е, бачите, вставлені фляги, щоб, не знаю, видно, не видно. Коротше, повставляли фляги під брезент, щоб фумігація вивітрювалася. Хоча ми і небагато кидали, ну все же, блін. Хай лучше накритися, і щоб не тягати сюди, туди-сюди брезент. Ну так собі сквознячок є, ну сімки на дафі хорошо, дуги полукруглі. І сімки він же ж не повен наравні з бортами. Сквозняк є і фляги, коротше, вентиляція є. На мані, так як він теж по борта, ну дуги рівні, трошки хуже вентилювалося, ну фляги стояли. Тобі ж воно як би не проблема, да, розтентувати, коли там зерновими десь стоїш. Ну, лайфхак, допустим, якось оп. Приморозки, воно все буває мокре, ну, а так собі вивітрюється. І що?
Допустим, як дощі йдуть. Тоже, я знаю, ми в портах як було стояли, що там возврат по, ну, по Кузьки сьой. Виїхали, закидались дощі. Воно то зафумігірувалось, треба ж вивітритися, щоб заїжджати в порт. Не можеш вивітритися, дощі йдуть там, чи, ну, блін, сніг. А так собі фляги вставив, ну він каністри вставляв. Ззаді спереді вставив, воно вже тобі вивітрюється. Такий невеличкий для вас лайфхак. З дроном капсулу часу откапуємо. У дві тисячі четвертому году последний раз заводився. Ось такий апарат треба вимити. Краска все ж рідненьке, ціленьке. Зараз Андрей, короче, будемо пробувати торкати. Ось все, рідний пробіг. вісім тисяч? Це що на ньому вісім тисяч накатали?
Сережа, нема у нас таких шланочок?
Де?
Що, не тече? Ні.
Воздуханчик такий.
Рем.
Зараз заведемо, папа газ подає. Так, чистим краник, бо забився краник, не може, бензин не тече. Андрей почистив. Ну покажи, ти казав, реверс є, да?
Ну да.
Що, не закривайся чи закривайся?
Що работает?
Короче, бензин. двадцять год бензину.
Більше, більше.
Фольца зальєм тобі. Ще й поршня повилітають, я так там.
З маслом.
А ну. Злили бензин, зараз будемо. А ну розкажи по хоч пару слов за мураху. Що тут? Це все в оригіналі чи ще щось тут, тут уже переділано?
Та що, ну нічого, на оце одне магнето переділав.
Це воно.
Ні, ну видно, циліндр новий, головка нова стоїть. Ну. А так усе. У нього резина ще рідна його.
Та я пам'ятаю, ну а що, як дядь Саша каже, вісім тисяч на спідометрі, і дядь Саша каже, що за ці двадцять
А якого він года випуску?
Я чую.
років він його викотив, протер, колеса накачав і закотив назад, навіть не заводив.
Отак було, отак було. А ну цей, де підожди, а ну давай бензин, я залью, щоб протекло.
Оце десь колись Віталя з Андреєм банку дасть і перевернуться.
А ти ні.
А я побачу, як вони будуть їхати п'яні, потім тільки буду із ними. Покажи ключик заводський.
Щас, зірву і покажу тобі.
Де, заводський, ніфіга собі. А це стаканчик, наверное, ні, ну це, наверное, не заводський, а може й заводський, щоб.
Та який заводський, це по сто грам точно. Раніше возили такі стаканчики.
Свічанув.
Може прочмихать без свічі?
А ну, постав, є іскра чи немає?
Щас.
На палець зараз Андрей візьме.
Я боюсь пізда.
<laughs> Ти току боїшся?
Угу.
Папа, наверное, це одне із останніх поколінь, хто шарив ці магнето регулювати.
Ну темно, не, не видно.
Розбирати їх, розібрати, де воно може бути, що немає іскри. Виставить, типа. Ось все, завели тігра!
Довбались довго, не могли завести, бо тут же ж, наверно, що?
Больше, больше двадцати лет просто есть.
Да. А якщо б сразу магнето переставили, бач, наверно, хтось лазив і неправильно поставив.
Больше двадцати.
Так іскри не було.
Ну да, іскри. Вообще магнето завода тут не должно стоять. Тут акумулятор. Ну, короче, це вже ми обмиємо, вчухаємо і розкажемо, да, па? А ну, давай газу даси.
Не, надо їхати знати.
А, ну поїхали, да, з'їздимо потім. Короче, зараз ми там з'їздимо, віялку заберемо і покажемо. Йоперний балет. Так, перший виїзд, папа буде пробувати. Ну проїдь сам, я потом попробую.
Да?
Полетел ветерочек. Прилетіли на мурахи. Ну як прилетіли, з горем пополам доїхали. Бо то бензин кончався, щось плохо тік. Хоча продували бак. Ну коротше, доїхали з папою до Андрея. Щось папа Андрею щось підказує по плоскорезу. Щось Андрія і в край обійшов. Плохо лізе плуг. Це може в минулому відео хто бачив, то кажу плуг, вибачаюсь, плоскорез.
Та йоп. Ну, це, ну, це треба попробувати, ще я кажу, пальці переставити, блядь.
Ну зараз щось може попробує Андрей порегулювати. Зняли вихлопну, бо вихлопна оказалась геть забита. <laughs> Полетіли.
Я той рукою, я. А я кажу, бо він сюди доїжджав і так наче, у, я кажу, і дим нахуй, бо гріється, і труба, блядь, аж тут я ж кажу, мені.
Давився, мабуть.
А, тут робить охуєнно, блядь.
О, пиздуя, на ніхуя себе тягне.
Ну, та я кажу, за...
Так, цяцьки цяцьками на мурав'ю поганяли. Зараз там треба, сняли глушитель. Вичистити його, він, оказується, загорівший зараза. А то він і давився сразу, ми не могли трохи проїде, він бррр, ну не тяне, ніфіга. Глох. Сняли глушитель, короче, на, заново на жизнь народився той муравей. Папа випалює зараз паяльною лампою, щоб почистити глушитель. Це раз. Друге. Генератор тарабане на мані. Завтра сонях вести. Думав завести, акумулятори сівші. Ну як сівші, вроді двадцять чотири, може якомусь вже й хана акумулятору. Зараз підзарядимо акумулятори, щоб завтра з утра тільки торки поїхав. Та й треба скат зараз підкачати. Е, то коротше, поставили на зарядку акумулятори. Переноски далеко тянуть, рішили таким способом. Генератор поставили, е, зарядний, хай заряджає. Да. Типа наша ще невелика ось обновка. Нам. Це з мурахою той дядько нам дав таку віялку. Він на глиноземному заводі робив. І йому її зробили. Він теж колись землею займався, цей дядько. І віяв собі зерничко вдома.
Отака вона. Отака вілочка. В роботі, в роботі, може, і покажу, протягну переноску, може, і покажу тут далі. Ось о, відкривається подача. Тут ми вже думали, сюди бункер увеличимо, щоб отак погрузчиком сипати. Тут Жорка з ковшом без стояв, брав. Ну, якби, я думаю, на перше время піде така вілка. Ми в такому плані хотіли купити, щоб отак семена собі, типа, калібрувати чи що. Ну, ви поняли, хоч трохи якесь бите, не бите, відбирало. Ну, така піде. Возможно, ми її поставимо на колеса, щоб вона була вища. І я папі казав, бачив, щоб до п'ятнахи отак вцепив, притягнув до склада, підключили, навіть вона двісті двадцять від генератора фух і працює. Ну, може, я зараз протягну переноску і покажу, ну, побачимо. Чи мураху треба ж вам снять, показати. Ось, хто не бачив, отака тут вихлопна. Макаковська, да, така що? Все, загоріло, ну це ми вже вибивали через низ, так скажемо. Через ход. Загоріло. Зараз випалимо, поставимо, бо він без вихлопної рве, що дурний, ну і можна оглохнути. Спеціально для вас, поки папа там ще випалює вихлопну, протягнув переноску і включу, покажу. Ну, я бреш вже включив, сам подивився. Бачите, чуть-чуть допомогти треба. Тут плита трохи нерівна, походу. Ну, щось трясе, щось відбирає. Як воно і що воно на самом деле? Практика покаже. Полоснув цього тігрика. Легенько хімією збризнув і щоточкою помив. По-хорошому, да. По-хорошому я його і помию, може, вже Віталік буде. Тут треба залити піною, вимити піною, щоб він чистенький був, бо недочотів багато. Ну, якби змив трошечки, щоб чуть-чуть глаз радувався. Що, такий вам невеличкий обзор на цю мурашку. Е, може хтось і скаже, що типа, що я мелю, типа, може, це не капсула часу. Може, дійсно я грубо назвав, но цей моцик, зараз покажу. дев'яносто четвертого года, если мы правильно поняли, тут зверху. Оп-оп-оп, ось дев'яносто четвертого года, десяте, а місяць, короче, чого видно, ще одинадцятий. Ну, ми думаємо, що це год. Тут дев'яносто четвертий стоїть год. Не знаю, може, і поправте нас. Е, надо буде ще нам дадуть на нього техпаспорт, документи, а тоді я точніше, наверное, скажу. Що? Е, що по ньому ми зараз вихлопну, папа десь уже Андрій прийшов, допомагає. Е, випалюємо, коротше, вихлопну поставить. І що по ньому зробити? Може, може, тут якось уже на безконтактне, чи як там правильно зажигання переділують їх є. Е, мені вже в коментарях хтось писав, що можна ставлять вже з, типа, з китайців якісь мотори. Ми, мабуть, не будемо заморачуватися насчет цього китайський мотор, буде цей мотор. Просто, возможно, ми переділаємо це магнето, як папа каже, раніше переділили, бо це було саме проще. Ну, магнето що, іскру дало, все. Е, світла немає, стартером він не заводиться. А тут якось папа каже, що Я не знаю, як це зажигання, і папа навіть не знає, як називається, що там генератор, стартер все вместе десь стоїть, і воно давало все. Опа, ну зараз я може. Коротше, ось, дивіться, тут ще водичка. Може оця релюха, тут десь, а де папа казав, а воно клемки, бачите, клемки замотані, все. Как би все реально переделать і зробити, щоб тут стояв акумулятор і заводився він стартер. Тормоза робочі, дивіться, кстати, який ручничок, може хто не бачив. Тормоза робочі, низ, воно, дивіться, ну, редуктор трохи чи мост, е, чуть-чуть жирнуватий, ну, блін. У дві тисячі четвертому году чи третьому останній раз ця тачка заводилась. Дядько це, який нам дав, так, викате, скатики підкачає, пиляки обдує. Ну ви самі все прекрасно бачили. Рідна красочка, все він. Оце що на ньому, бортики доставили, зробили. І все, воно зараз Андрей буде ставити вихлопну. Залазить. Ось такий апаратик.
Став на.
Да, може комусь інтересно. Тут чотири передачі вперед, чотири назад. Ось, наверное, як реверс, воно, так скажем, просто народі клас. І полетів задом перевертатися. Надо буде фонарь, стоп тут поміняти, запаску прикрутити, тут запаску отак знизу. А я може зараз запаску прикручу. Так, Андрей зараз покаже, як отрепетірував карбюратор, все. Виставив холостий. Тачка! Короче, дві причини було, що його заливало. Або свіча, ні, скоріше бензин, масло таке херове в бензині було. Закидало. Ще чуть може підрегулювати треба. Ну, факт в том, що виставив лайба. Короче, підключили через зарядний плюс замість акумулятора, де.
Де?
А що, повороти моргають? А світ? Нема світла, наверное.
А ну, побо-
Може.
Ну, може лампочки хана. А ззаді не горить нічого і так?
А ну-ка, включи ще ззаді. Ні, ззаді, ззаді нічого не горить.
А це що таке?
Ну, може десь.
О, щось горить. Ти чи- А ну класно.
Подсветка загоріла, що диви.
Угу.
Де?
Ну все?
Подсветка.
Да.
Де ніфіга собі.
Ха-ха.
Може лампочки нема? Може в нього тут двадцять чотири зарядка?
А ну.
А це габарити загоріли.
Горить?
Габарити, габарити. О, так маса хуйова десь. Ну.
А ззаді нічого не горить, може струшено. Виїхав я на вечір з сімочкою. Мав вообще зранку виїжджати, ну короче, так як акумулятори були умерші, да, зарядили, завели, ну скільки ти там поганяєш, полчаса, час подерчиш і треба було б глушить.
І що, вдруг з утра по п'ять він не завівся, короче, рішив я виїхати на вечір, переночувати вдома в городі і з утречка поїхати на вигрузку. Кстати, хотів ще вам сказати, як я лоханувся з акумуляторами. Е, з всіх дванадцяти банок е, в двох тільки була водичка, а тих вже вообще практично не було води. І як закон подлості, я тільки вдвох дивився, бо там неудобно, бо прижимні пластини, короче, де акумулятори держать. Короче, лоханувся. Ну нічого, дали водички, все. Летю, якраз підзарядиться за время. Музичка грає, кайф. Як я давно по цій Новозаводській не їздив грузовою машиною легковою, ще якось там з краєчку заїжджав по магазини з запчастями. А грузовою я давно не їздив. І це я там ще участок ще є хужий. В принципі, я знаю, ще попереду должен бути хужий участок. Ну це ж жопа. Блін. А, да, хтось скаже, вона всю жизнь така була. Да, вона була, але її підсипали хоч періодично, такої жопи не було. Колись до повномасштабного, як порта всі в Ніколаєві робили, ми цю Новозаводську знали вже, куди можна минуть, куди лазейки. Короче, вже, блін, було, як то скажеться, рука набита. Наприклад, якщо на Сантрейд, колись тут була реєстрація. Ну і що, типу, полпуті самого хужого проїхав, полпуті впереді. То повертали, я вже забув, як ця вулиця називається. Короче, повертали і потім на Гмирьова уходили, і по Гмирьова виїжджали на Херсонське. Якось було, ну, вже знали. А якщо це де зараз реєстрація на Сантрейд, там раніше було Н К Х П реєстрація, то цей. Ми уходили по Троїцької цій вулиці, як зараз вона, чи вона зараз Троїцька, раніше якось. Короче, хто місний, той поняв. Виїжджали туди, типа, знак минали, ну, все одно були случаї, що менти останавливали, типа, що під знаки, хіраки, блядь, ну, ну тут же ж можна переламати. Ще КамАЗом, я помню, їдеш, він тріщить весь, а, блядь, цими іномарками це капець. Ну, їздили якось. Вірите, я вам скажу, блядь, дай Бог, щоб був би мир, хай би воно все закончилось. Я б лучше по цій всій дорогі їздив, чим оці Южні, Одеса, Чорноморське туди кататися. Дома є дома, як то кажуть. Ми вже по селітру з Вітальйончиком приїхали. Вітальйончику дав покататися на апараті.
Ще на цьому апараті б крило зробити. Капець, тут сьогодні ажіотаж, куча машин. Ну, нам повезло, що у нас два бега тільки забрати. І нам не важиться, нічого не треба. Ми зараз заїхали, нам, як охранник сказав, вне очереді кинули два, бо у нас проплачено, все зроблено. Короче, зараз бігом раз-раз і все. Що за лайба там стоїть? Ми з Віталіком уже дома. Даф ожидає виїзда з семечкою. Ну, це ще подождемо. Даф хай стоїть гружений. В будь-який момент. Джирки полетіли, да, Віталіон?
На дафі акумулятори не сідають, як на мані.
Да. На дафі вирубає він. На, на мані, блін, того, що треба було водичку дивитися в акумуляторах, вона б і не сіла. Забрали тих два бега селітри. Повезло сьогодні щось, блядь, як ажіотаж був на Константиновці, куча машин селітрою. Ну, нам повезло, там, типа, якщо два бега, три бега, по-моєму, важиться не треба на вісах тобі. Ну, у нас вже було все проплачено. Залетіли, кинули два бега і полетіли. Коротше, вигружати ті два бега будуть пізніше. Е, Папа, кстати, десь зірвався з мурфіком, блядь, обкатує, приїхали, папи дома немає. Він з мурфіком як легковой катається. Ну, коротше, теж, може, в наступних відео покажу. Я їх поставив під самий зад, виходить, щоб не через верх, а через задні ворота відкрию, папа їх витягне. Та й, та й що? Нічого, що казати. Зараз з Віталіком полетим. Андрей десь плоскорезом ходить. Подивимося, як він там ходить. Та й може, да, завеземо його кофе угостим Андреєм.
Кофійка поп'єм.
Та й що далі? Може, ну це вже в наступних відео покажемо. А може поїдемо К П С той заберемо. Ну, тут недалеко він воно там стоїть. Недалеко. Ну, коротше, це вже в наступному відео будете бачити. До нових зустрічей, ставте лайки, підписуйтеся. До побачення. Вітальйон.
До побачення.